Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні в нашому місті тихо, вибухів не було. А це саме головне, за що ми дуже дякуємо Збройним силам України. Я сьогодні не випадково знаходжусь тут, е, біля нашого Чорного моря, е, біля нашого комунального пляжу. І я хотів би всім сказати, що нашого Чорного моря, нашого комунального пляжу, да, звісно, він трохи поріс травою, бур'яном, і це завдяки того, що люди, звісно, не купалися. І я хочу, мрію, я думаю, що всі мешканці міста Чорноморська мріють об цьому, щоб в тому році, в наступному році здесь було дуже-дуже багатько відпочиваючих, дуже багатько наших мешканців міста е, відпочивали на цьому пляжі, і наш пляж е, знову отримав е, голубий прапор, е, що він самий чистий, самий лучший. І це буде так. А на сьогоднішній день ми маємо е, такий, такий пляж. Ну, я тим, тим паче хочу вам сьогодні сказати і побажати тихої, мирної, спокійної ночі. Сказати вам всім до нових зустрічей. У нас все будет хорошо.